Всім привіт! На каналі з вами Varyamilashkina. Це третя частина, як і для цих дівчаток, ну, для мене, для моєї сестри, е, для цих дівчаток, то есть, буду все прикрашати меблями. То есть, ми зробили з вами меблі, і в них ми будемо щось ставити. Ну добре, давайте всі полички відкриємо. Ну, а як же ще? А нас поки приберуть, бо ми тут якось мішаємо. Так, вони мішають, це справді. Але ми беремо одну дівчинку, бо я тут все приготувала так, би, як вам сказати, в одну коробочку. Отут от все в одній коробочці. Добре, давайте будемо дивитися, що у нас тут. Так, це одяг, так, їжа, їжа. Більше їжі нема. Ні, є. Як так? Ось. Ну, давайте дістанемо все те, що для кухні. Я тут поспирала, знайшла десь меблі такі. Ну так, для краси просто. Дивіться, у мене тут багато всяких таких для кухні, все таке. Це я знаходила. Це я сама без вас знаходила, коли у мене ще не було каналу, все таке. Ось. А так я це сама знаходила. Ну і згадала, бо я перестановляла мир. І в мене вийшло ось так от. Так, оці вкусняшки сюди. Так, а оце ми сюди ставимо, бо воно якось поки що тут лишнє. Так, ось сюди. Дивіться. А що у мене тут в коробочках? У мене тут їжа в коробочках. Це ми ставимо в холодильник. Так, ось так от. Ем, ще ось таке печення. Це не все було. Це у мене тут ще є щось є, але я не, не бачу там уже нічого такого. Добре, давайте це хот-доги я тут хочу покласти. Так от обережненько, щоб було охайненько. Далі морозиво. Морозиво ми ось так от тут поставимо. Його тут і не також і багато, але їсти можна. Морозиво дуже гарне, кстати. Так, ну давайте, що вже зробила, ось сюди будемо класти. А, а я думаю, оце печенюшки ось сюди можна покласти. І е, там, де миють посуд, туди можна ці всі такі мила, шампуні, губку. Таку класну. Самі бачите, пенка така. Іде це губка.
І закриваємо. А всі такі вкусняшки у мене в руках в одної дівчинки. Ось всі вкусняшки ще докупила з нею. Добре, отут от у мене буде хліб лежати. Його, мабуть, треба відкрити. А, ні, воно не відкривається. Ну добре. Знаєте, воно буде тут лежати. Там посуд взагалі має бути. Я так е, чомусь багато всього накупила. Ну, це просто дуже буде смачно для них. Ну, я тут, мабуть, недовго буду, бо може для цих дівчаток буде багато серій. Це для цих дівчаток буде. Цей пакетик ми можемо ось тут поставити. Так, ось такі смаколики у нас вийшли. Але це ми сюди поставимо. І все, дивіться. Чекайте, не все. Знаєте чому? Бо ми про піцу забули. Забули про них. Але піца вже, як по-чесному, буде лежати в коробочці. Ось так от. Давайте двері закрию. Ось. Все, холодильник готов. Давайте всі ці такі коробочки сюди складемо, щоб не мішало якось так. Дивіться, це буде для ранку. Чай, таке щось. Ці чашечки будуть лежати у мене ось тут, бо тут весь посуд у мене лежить. Дивіться, отак наливаю. І хтось п'є. Тарілочки ось так от робимо. А, ось ці печенюшки, дивіться, вони дуже смачні, я знаю. Я в житті таке їла. Це такі шоколадні цукерки. Так, давайте вже закриємо ці полички, які ми вже з вами зробили. Так. Ну, щось так дуже мало я взяла для кухні. Мені прийдеться знову в той самий будинок іти для кухні щось брати. Це реально дуже мало. Ось тут, бачите, у мене всякі смаколики. Це ось тут буде у мене стояти. Я думаю, ось це буде ось тут. Ну, і мені треба знову в тут будинок іти. Так, чекайте, чекайте. Я коробочку не взяла. Коробочка у мене десь ось тут заброшена ось. А давайте візьмемо а, такий пакетик. І нам буде сьогодні помічниця оця дівчинка. Ну, виходимо і йдемо в цей дім. Оцей. Там, де ми не самі його робили. Ось, я тут багато чого не взяла, бо не знала, що так можна багато брати. Це Оріо. Це реально Оріо. Я не знаю, звідки воно тут. Ну, можна взяти. А чому б ні?
У мене тут сосиски, кошачий корм. Тут у мене віделки, все таке, мені таке не треба, мені треба ось таке. Ну, можна ще взяти десь тортик. Але де його обирати, я знаю. Але це, ну, бак, який не всі можуть собі придбати. Дивіться. Е, я один тортик візьму. Ось можна ось такий так. Не всім це можна придбати. Якщо я беру фіолетовий торт, значить я і таке беру. Ну що, ж, пішліть? Ще щось пошукаємо. Я знаю, що можна пошукати. У мене на одній дівчинки є фартух такий гарний. Ну, достойно для кухні. Ось, я його отримала ще один. На дівчинку вдягся. Ой, як странно. Чому вдягся? Ну добре, ми зараз з вами підемо уже в цей дім прикрашати. Я думаю, вам вчорашня частина сподобалась. І я сьогодні ще випущу третю частину. Дивіться, давайте десь візьмемо якийсь одяг, щоб її просто передягти. Все, ось цей фартух у мене. Все, дякую тобі за поміч, дівчинка. Ось тут він буде висіти. Ну, це на кухні, звісно. Ось, бачите, ось так от. Ще треба туди покласти. Якось. Добре, давайте вона з'їсть це. А це ми туди якось покладемо. Давайте зробимо вид, як будто ми це зробили самі. Отут будуть сосиски лежати. Ось тут. От. Ладно, отут буде е, хтось готувати тортик. А для цього нам буде треба дошка. Сюди ми кладемо дошку на столик. Оце сидіння. Ось так от у нас виходить гарно. Дивіться, щоб у нас було все дуже гарно, я роблю ось так от. Отут от буде сидіння.
Я думаю, трошечки ближче. Бо я так гребла багато чого. Так. Ось таке нам треба, мені треба. Е, як кому хто хоче. Мені не важливо, так? Це треба якось взяти. Реально, воно як прилепилось. Добре, хай лежить. Не будемо вже чіпати. Ось. Далі ось. Сковорода буде така. Сосиски. Кошачий корм тут буде ховатися. Ну і дивіться, як у нас гарно вийшло в... на кухні. В кухні, на кухні неважливо. Тепер йдемо сюди. Бачите, я вчора забула поставити і без вас поставила. Вибачте, не хотіла без вас ставити, але прийшлось. Дивіться, ось така буде статуеточка тут стояти. Сюди небагато чого взяла. Не знаю чому. Ой, так мені ось ще що досталося. Я забула, що у мене ще щось є для кухні. А я думаю, що ще таке забула. Ну, це просто буде на всякий випадок. Давайте подивимося, що у нас тут є. Ну, у нас є ноутбуки. Ноутбуки. Давайте їх отак от зробимо. Далі сюди їх покладемо. Оце ми ось так от кладемо, бо я люблю всякі квіточки в цій кімнатці. Ось сюди ми ще з вами принесемо якусь квіточку. Тепер можемо йти на оцей етаж. Ось коробочку закриваємо, беремо. Йдемо без цієї дівчинки, бо їй важко затягнути. Так. Так, ось тут у мене одяг. Давайте ось так от зробимо. Ой, у мене десять відсотків. Все, я поставила телефон на зарядку, бо... А як же інакше? Добре, давайте отак от зробимо. Бачите, у мене тут такий наряд. Носочки можуть бути десь. Ой. Ось тут, де це можна ось сюди покласти.
Ось сюди це. Так, не туди. Чому я прицелитися не можу? Не знаю. Сюди носочки. <clears throat> Так, дивіться, у мене такі е, почти самі кросовочки. Але це для хлопчика. Уже йде для хлопчика наряд. Е, бо в наступній серії у нас з'явиться хлопчик. Такі сережки. Ось тут от будуть. Добре, ось сюди. Та, господи, що я не можу це покласти? Добре, це на потім залишимо. А то не хочеться воно кластися. Так, платічко сюди. Далі сумочка. Ще одні боті. І носочки. Ось все, одяг ми зробили. Так, не зважайте на цей шум. Якщо я зможу, я вставлю музику, але не зважайте на цей шум. Зараз чекайте. Ось все. Тепер це на іншу кімнату. Це ось сюди. Ось такі сережки поклала. Я змогла. Давайте ще якісь сережки візьмемо з цього набору шкільного. Він дуже просто гарний, мені сподобався. Ось. А то ще. А, на дівчинці, яку я вам не показувала ще ніколи. Ага, мені теж дуже гарні сережки. Ось. Ось така дівчинка, кстати, вона може бути моєю помічницею на сьогодні. Якщо хочете. Сережки зараз ми з нею замінимо. Лутаємо сюди. Ми зараз просто з нею поміняємо сережки. І все. І буде все добре. Ось такі сережки візьмемо. Пам'ятаєте, це коли я вам показувала обновлення? Моє перше відео. Мабуть. Так, це перше моє відео. Бо я забула, <laughs> яке у мене вже перше відео. Представте, стільки відео я вам не видумувала, що у мене вже в голові мусор. Тут дивіться ще одні носочки. Ну, ми їх візьмемо. Так, ось тут сюди. Це. Це сумочку ще. Ось так от. Добре, все закриваємо. Ось так от.
Давайте вже візьмемо цю дівчинку, покладемо сережки, і все, буде вільна ця дівчинка. І цей набір я покладу. Бо це для шкільної, ну, для шкільного закладу. А тепер пішли ту коробочку знайдемо. Ось ця коробочка. Сюди йдемо. Так, у мене тут гарний дуже туалет. Скажіть. Так, як може бути гарний туалет, ви скажете, Варю? Ну, ось так, от дивіться, він дуже удобний і дуже милий. Ось так от це робиться. Хто вміє прикрашати аватар, напишіть в коментарі. Чекайте, що це у мене тут таке? А, це, мабуть, прикраса. Ой, а як я бросила, я не знаю. Так, ну добре, все. Тепер останній нам етаж залишився з вами і все. Ми можемо навіть коробочку не брати, її просто вже прибрати на цей поверх. Вона ще нам знадобиться. Одразу кажу, третя частина і четверта частина буде ще як я докрашаю дом, бо ми не встигли з вами украсити ще оцей дім. Ну, етаж. Дім кажу. Який дім? Я вчора забула сюди ще полочку додати. Ось тут от. Бачите? Можна тут таку ще полочку додати. І буде взагалі супер класно. Такс. Я сюди ці всім такі мордашки кладу. Що завгодно. А воно не поміщається, як на зло. Давайте ця дівчинка це з'їсть. Ось, ми доклали сюди. І зараз буде результат. Чекайте. Раз, два, три.
А на каналі з вами була Varyamilashkina. Всім па-па! Четверта частина ось-ось вийде.